сьомого грудня відзначається День української хустки. Це свято з'явилося дві тисячі дев'ятнадцятого року і стало символом краси, традицій та єдності. Хуста або хиста пішла від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі від холоду та спеки. Українська хустинка, дівоча або жіноча, прикраса, оспівана в піснях, завжди була одним із елементів жіночого одягу. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають із скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі, і, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки до речі. Дівчата та жінки раніше носили хустку впродовж усього року. А дітки охоче гралися в ігри з хустинкою. І вам дуже відома гра, хусточка називається. Я вам нагадаю, це коли дітки присідають в колі, а один підкладає комусь хусточку. До наших днів дійшла гра «Галя по садочку ходила».
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листям тернини.
От ми з вами і згадали гру «Галя по садочку ходила». А сьогодні хустки знову повертаються в моду. Хустки з квітковими орнаментами чи національною символікою тепер їх носять не лише на голові, а й замість браслету, чи пов'язано на шиї або сумці. Вкотре українська традиція стала світовим трендом.